Від горішків, закінчуючи шоколадними, морквяними, оксамитами, Наполеоном.
Тістечка, пташине молоко, Стефанія та тірамісу. Для гурманів є десерти на будь-який смак, розповідає бариста Ліза Ільченко.
Бавовна в нас одна із топ-продаж, можна так сказати, до нас приходять по неї. І мені здається, по неї приходять, бо зрозумілий десерт, коли ти кажеш, що, що це щось схоже на київський, а вони такі: о, прикольно, давай.
Ця кондитерська підсолоджує життя черкащан вже три місяці, каже її власниця пані Діана. Ще торік власна справа, додає, була лише її мрією. І з початку повномасштабної вона переїхала із Харкова до Черкас. У новому місті почала шукати роботу.
Я не знайшла жодної вакансії кондитера, от взагалі жодної.
Тоді ж, розповідає, вирішила відкрити власну кондитерську. Жінка подала заяву на державний грант через портал «Дія». Бізнес-план, співбесіда, очікування, а через чотири місяці вже приступила до роботи.
За грантом я маю вести в регіоні, на який отримано грант, свою діяльність як ФОП не менше трьох років. І я мушу виконувати певне правило, в мене повинно бути працевлаштовано дві людини. Наразі в мене працевлаштовано три.
На відкриття власної справи, каже, отримала від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень. За умовами гранту їх витратила на обладнання та оренду приміщення.
Знайти місце з великою потужністю. Оце найскладніше. Щоб це було, ну, щоб так от зірки співпали, щоб це був і центр, і, ну, навіть даже, якщо вже кажемо не про центр, да, центральну частину, то потужність.
Сотня підприємців Черкащини, як і Діана, отримала цьогоріч державні гранти на власну справу, розповіла керівниця відділу управління обласного центру зайнятості Алла Воронцова. Подати заяву на допомогу можна дистанційно.
Ми опрацьовуємо бізнес-плани, ті, які надіслані були в Дію, заявки наших клієнтів, запрошуємо їх на онлайн співбесіди, тобто приходити нікуди не потрібно. Умовами отримання гранту, шляху отримання гранту є набрання відповідної кількості балів. Бали виставляє відповідно до свого скорингу Ощадний банк, виставляємо ми після співбесіди.
На власну справу, додає, охочі можуть отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Та є певні вимоги до підприємців.
Якщо грант береться до ста п'ятдесяти тисяч, то однією з основних умов є створення одного робочого місця. Якщо до, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, то це вже відповідно два робочих місця.
Старт заклали, а далі тільки більше. Ділиться планами пані Діана, бо з кондитеркою в неї, каже, роман на все життя.
Масштабуватися далі, і не тільки в Черкаси, і далі навчання. Я майже вже довела, от до того вже, вже довела, планую один кондитерський курс для підлітків, один кондитерський курс для більш дорослих вже, і такі точечні майстер-класи по бажанням людей, от що хочеться, будемо проводити, буду навчати.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.